Боже! Людоньки!
Ні.
Я поїхала. Я поїхала.
Тут Божана теж поїхала.
Попробуй. Давай, Анабель. Божана, помагай. Ідете подарунки відкривати? Ходіть.
Саме перше відкриваємо, саме не
Ми вийшли з танців, і Анабель відкриває подарунки.
Подарувала, я знаю.
Боже! Який светр. А ну покажи.
Я чуть не полетіла.
Вау, Нью-Йорк!
Мама, мам, я чуть тут не
Якийсь помада.
Вау! І мамада.
Давай я буду тримати.
Зараз я.
Зараз то, що треба буде тримати, вона буде тримати. Ви йдете теж <laughs> розпаковувати. Це Марти не вистачає тут.
Так, це мені дарувала Ангелінка.
О, Ангелінка, вау! Ух ти!
Свої улюблені духи.
Так? Мої улюблені, дай понюхаю, я занюхаю запах, чи точно, точно мої улюблені. Тримай. Вау!
Вгадали!
Вау! Ні, вона є такі, вона, ну, вона всім тим користується. Клас!
Доросла, слухай. Пенсія.
Пенсія, пенсія.
Анабель, в тебе є банківська карта?
Боже, а це що таке?
Є. У мене теж є.
Ух ти, у всіх.
Я сьогодні на Тока Бока.
Два.
Ух ти!
Не треба було купляти, мамо.
Ну хто ж знав? Анабель каже, мене забракувало. Дивися, від Ангеліни цей. Це що таке? Coconut Milk and Rose.
Мене таке саме є.
Це ж Вікторія якась. Слухай, а що то Вікторія? То ви пограбували магазини Вікторії?
Ой, а в мене теж є такі медвідик новенькі.
Так, це мені подарувала Наталка.
Я ще тут.
Наташа.
Давайте, ходіть сюди. Всі розпаковувати. Що там? О, масаж будеш робити.
Силу.
Мені дуже цікаво, де. Так. Махаємо. Боже, ви такі гарні там, ви прекрасні.
Ментальний зв'язок з Наталією. У мене.
Чому?
Зрозуміло, ну це такі штучки на руці.
Ще Марти не вистачає, вона не встигла.
Це те, що мені подарувала Божана.
І, щось випало. Жабик впав.
Так, зараз ми будемо вдягати рукавички. Мам, твоя різалка.
Я зубами можу.
Чому зубами?
Своїми такими.
Мій тато таке ж саме робить.
Все, я розколотала.
зубами, все зубами. Все треба зубами відкривати. Люди добрі. Для чого зуби є? Щоб їсти, а не щоб жувати.
Вау!
Надихай, Анна.
Надихай! І що ти надихала?
На. Дихай.
Ого, надихала як!
Блін, це треба отак зробити.
Не надихай, надихай.
Надихай!
Надихай!
<laughs>
Надихай.
Анабель надихала.
То треба надихати.
Ага, ще то, ще на то.
То в мене тут все забито вже.
Угу.
Так. Сюди, так.
Боже. Анабель, Анабель. Надихай. А ну покажи тут надпис красиво.
Надихала.
Боже, надихала. Не встигла я.
Що за надихала? Надихає, не надихала.
<laughs>
Квіти надихала.
Надмухала.
Нема різниці.
Анабель, давай зараз підемо на ковзанку.
Вау.
Дівчата, обережно, я тут чуть не поїхала. Я колись класно.
Я теж тут поїхала.
Крабік.
Анабель, йдемо на ковзанку зараз.
Крабики.
І чоколяда.
Я колись в школу собі
Треба
Вай, вай, вай.
взяла, заїхала.
подивитися, що я нічого не забула.
Боже, ти колись в школу заїхала, я колись
<laughs> Анабель, боже, боже.
що зробила? Я там збігла за Мартою, прям така бджух!
Телефон твій де? Давай я сфотографую вас.
Прям на толпу і поїхала, наприклад.
Анабелечка, давай я вас сфотографую. О, я бачу твій телефон, він в кишені. Надихай, давай.
А пофіг на ті шкарпетки.
Ну от, починається розбазарювання шкарпеток. Блін, шкода, що Марта щось так довго збирається. Що вона там робить? Давай я сфотографую вас.
Будете. Ти ж казала, носик не носик.
Давайте іменинниця посередині.
Та ні, ти що? Марта! Там Марту покличте. Та я бачу.
Юля, мабуть, говорить.
Боже.
Ставте Анабель посередині з подарунком. Поміняй.
А чо? Та хай би стояли, та вони так...
Винуватець свята. Там робоча сторона.
Давайте ще якесь відео робіть.
Таке.
<laughs>
Оцю треба, це, як це там пісня співається?
Так, треба.
Тара-тара-та-та.
Роса, чи як вона?
Вейт.
Я знаю, вейт.
Ні, не вейт, але
Ні, там
О, давайте вейт.
Аманда, давай знімись на TikTok.
О, Аманда Лін. Давай, давай, давай. Щас, тільки я от їду.
Ви знаєте цю пісню? Та-та-та-та-та. А як вона називається? Вона прям кричить. Як її звати? Зараз я.
А як там пісня?
Зараз музика буде.
Зараз, зараз, чекайте. Чекайте, зараз вам навіть музику включать.
Аманда, Лінда і Роуз. О.
Потім мама Лінда його.
Зараз вони.
Ну це робить.
Боже мій, я так впаду, дівчат.
Ви пам'ятаєте?
Але вставайте отак.
Ой, ти мала перша почати.
І перше, Лінда і Роуз. Аманда Лінда.
<laughs> Клас.
У садибі на осоні ти красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз. Малювали акварелі, мрійниці веселі, Аманда, Лінда і Роуз.